Тріо сестер Гайм з Лос-Анджелеса вельми успішна група, що співає в стилі інді рок. Визнання прийшло до них під час літніх музичних фестивалів та після виходу їхнього дебютного альбому «Days Ago», який восени потрапив на верхні хіт парадів Великої Британії. Тріо славиться вмілим поєднанням мотивів, що були популярними у 70-х і 90-х роках. Дівчата кажуть, родинні узи також є надзвичайно важливими у роботі. <плес> більшість груп не живуть разом протягом тривалого часу. Не мають за собою, так би мовити, довгої життєвої історії. Наша ж історія триває все наше життя. звісно, в кожної з нас своє життя. У мене свій досвід в Даніель і Алани їхній. Проте наприкінці дня ми збираємось разом і співаємо. <плес> Багато наших мелодій дуже ритмічні, майже цілий час звучать ударні інструменти. Наш тато був барабанщиком і навчав нас цього мистецтва, коли ми були малими. Звідси, мабуть, наша слабість до ударних інструментів і доволі швидкий темп наших пісень. Дівчата активно гастролюють і готуються до випуску свого наступного альбому.